Отримання грантів може значно змінити життя ветеранів та їх сімей, членів, допомагаючи їм започатковувати або розширювати власний бізнес. Проте цей процес часто вимагає ретельної підготовки та глибокого розуміння всіх вимог та критеріїв. Саме тут на допомогу приходять спеціалізовані організації та юристи, які надають всебічну підтримку в отриманні грантів для ветеранів та їх сімей. Допомога в отриманні гранту для ветеранів та їх сімейних членів є наступною. Першим і найважливішим кроком на шляху до отримання грантового фінансування є консультація щодо процесу подання заявки на грант. Не менш важливим є формування бізнес-плану для отримання гранту. Ветерани часто мають чудові бізнес-ідеї, які е, не завжди знають, як їх представити у вигляді, прийнятному для грантодавців. Тут на допомогу приходять консультанти, юристи, які допомагають структурувати бізнес-план, визначити ключові цілі та стратегії розвитку. Після підготовки бізнес-плану та всіх необхідних документів наступним етапом є подання та розгляд заявок на грант. Цей процес може бути досить складним, включаючи різні форми, етапи розгляду та можливість співбесіди з представниками грантодавця. Гранти для ветеранів надаються на різні цілі, включаючи створення нових підприємств або розширення існуючих. Грантове фінансування для ветеранів та їх сімей може значно полегшити фінансовий тягар, пов'язаний з розвитком бізнесу, і надати необхідний стартовий капітал для реалізації бізнес-ідей. Критерії для отримання гранту ветеранами. Щоб збільшити шанси на отримання гранту, важливо ретельно вивчити критерії для отримання гранту ветеранами. Кожен грант має свої унікальні вимоги, які можуть включати певний статус ветерана, тип бізнесу або сферу діяльності. Юристи та консультанти допомагають ветеранам розібратися у всіх цих вимогах та забезпечують відповідність їхньому проєкту. Допомога юриста в отриманні гранту, надійна допомога юриста може бути вирішальним фактором успіху в цій справі. Юридичні фахівці надають всебічну підтримку на кожному етапі процесу, від підготовки документації до вирішення юридичних питань, які можуть виникати під час отримання та використання грантових коштів. Сьогодні хочу ще детальніше розповісти про проєкт, що реалізується за підтримки програми ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України», метою якої є допомога бізнесу у розвитку та зміцненні конкурентоспроможності. Цей проєкт надає практичні поради та керівництво, що сприяють покращенню комунікації брендів.
збільшенню продажів, виходу на експорт, а також успіху вашого бізнесу в цілому. Основні можливості проєкту. тридцять учасників отримають безкоштовні послуги з покращення комунікацій, збільшення продажів та підтримки виходу на експорт до кінця року. Чотири місяці роботи з експертами, підлаштовані під індивідуальні потреби кожного бізнесу. п'ятнадцять спеціалістів з різних сфер, таких як комунікації, дизайн, таргетована реклама, продажі, інвестиції та експорт, будуть працювати над розвитком бізнес-учасників. Хто може взяти участь? Програма орієнтована на малі та середні бізнеси, які офіційно зареєстровані в Україні, працюють більше року, мають не менше десяти працівників, включаючи тих, хто працює за довгостроковими договорами з ФОП на повний робочий день. Не отримували гранти від програми ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України». Пріоритет надається бізнесам з робочим, з робочими бізнес-моделями, товарами або послугами, які вже продаються та які мають на меті почати або розширити експортну діяльність. Учасники мають бути готовими до навчання та реалізації запропонованих рекомендацій. Основні вимоги включають створення щонайменше одного-двох нових робочих місць, збільшення обсягів продажів на суму не менше тридцяти тисяч доларів, інвестування щонайменше тридцяти тисяч доларів власних коштів протягом наступних дванадцяти місяців після завершення проєкту. Можливості, які ви можете отримати безкоштовно. Це комунікаційну стратегію з акцентом на Instagram і Facebook, включаючи консультації щодо маркетингових комунікацій бренду, розробку контенту для Instagram і Facebook та менторську підтримку під час його самостійного створення, консультації з візуального контенту та дизайну, бізнес-план, консультації та менторський супровід з налаштування рекламного кабінету та запуску таргетованої реклами, участь у мастер-майнд дискусіях з іншими бізнес-учасниками, консультації з отримання грантів, залучення інвестицій та участі у програмах. Додаткові послуги на вибір – це оцінка бізнес-моделі з виявленням сильних та слабких сторін та можливостей для оптимізації, оновлення айдентики та візуального стилю бренду, аудит та консультування щодо роботи відділу продажів та створення скриптів, три менторські сесії з допомогою виводу на експорт, організація фото та відеозйомок з залученням фотографа та орендної студії. Терміни подання заявок. Заявки приймаються у три хвилі. двадцять п'яте березня, сімнадцяте травня, двадцяте травня, дев'ятнадцяте липня, двадцять друге липня, двадцяте вересня. Детальну інформацію можна знайти, власне, на сторінці самій проєкту «Світло можливостей».
Хочу підсумувати, що отримання грантів для ветеранів та їх сімейних членів – це процес, який потребує значної підготовки та знань. Професійна підтримка у вигляді консультацій, правової допомоги та допомоги у формуванні бізнес-плану значно підвищує шанси на успіх. Завдяки ретельній підготовці та підтримці з боку експертів ви можете отримати необхідне фінансування для реалізації своїх бізнес-ідей та забезпечити собі стабільне майбутнє. Залучення всіх ключових слів допомогло створити комплексний огляд процесу отримання грантів, включаючи консультації, правову підтримку та розробку бізнес-плану. Тому не зволікайте і звертайтеся.